Я думаю, що це досить важко, знаєте, тому що в нас стало більше матчів, і змагання дуже відрізняються, тому адаптуватися досить непросто. Що я на вашу думку спільного та в чому різниця між цими лігами та прем'єр-лігою? Підкати важлива частина моєї гри це лише частина того, що я роблю на полі. Я думаю, що фізична сила моя головна якість. Отже, так. Окей, Окей, привіт, хлопці. Дуже приємно з вами познайомитися та провести це інтерв'ю. Тож почнемо, перше питання стосується вашого партнерства. Ваша гра разом і в Астонвілі, і в збірні Бельгії виглядає досить впевнено. У вас чудова хімія, чи це цікавий досвід для вас обох? Так, так, я думаю, що гра разом у збірній та зараз і в клубі дуже допомагає нам в обох командах. Вочевидь, завдяки тому, що ми постійно граємо разом, нам набагато легше знаходити один одного на полі. Отже, так, це дуже корисно для нас, як для гравців. Гаразд, дякую. Грати в Лізі чемпіонів не новий досвід, особисто для вас, але це новий досвід для Астон Вілли. Я хотів би запитати, наскільки це важливо грати в кількох різних змаганнях. Я думаю, що це досить важко, знаєте, тому що в нас стало більше матчів, і Змагання дуже відрізняються. Тому адаптуватися досить непросто. Але я думаю, що в нашій команді всі мають досвід гри на найвищому рівні, тому ми знаємо, як з цим впоратися. І звичайно, ліга чемпіонів це найбільш захоплюючий турнір, тому ми дуже раді, що ми в ньому приймаємо участь та займаємо нинішні okay. позиції. Гаразд а ви обидва починали свою кар'єру у Бельгії в Андерлехті. Та продовжували французькій лізі один. Що я на вашу думку спільно, та в чому різниця між цими лігами та прем'єр-лігою? Я думаю, що є трохи спільно, тому що на мою думку, в Бельгії там Лізі, 1 є багато молодих гравців. Багато гравців, які приходять з клубних академій, і в прем'єр-лізі їх також багато. Можливо, тут це більш досвідчені гравці, але протягом останніх кількох років нас зав'язалося чимало талантів. Мені здається, що розвиток гравців тут а, може бути трохи повільнішим, але і швидкості у лігах також різні. Безумовно, в Бельгії та Лізі 1 більш спокійний футбол. Там не так багато інтенсивності, як у нашій прем'єр-лізі. Тож я думаю, що в цьому і полягає велика різниця між цими лігами, і вона є Дякую. Наступне запитання стосується вашого минулого: чи дивилися ви прем'єр-лігу у своєму дитинстві? І хто був для вас прикладом для наслідування не лише серед півзахисників, а серед всіх гравців? Я часто дивився прем'єр-лігу у дитинстві, тому що лісу Сенегалі, де прем'єр ліга, є найбільш популярною лігою в Україні. Тож ми просто збиралися на вихідних та дивилися всі ігри, коли я був малим. В мене у прем'єр-лізі не було улюбленого гравця кумиру чи когось подібного. Мені просто подобалося кілька гравців. Не було кілька гравців, за якими мені дуже подобалось спостерігати. Та одним з них був Муса Дембеле, який також був бельгійцем. Мені дуже подобалось дивитися за його грою. Я вважаю, що його техніка була унікальною, дуже майстерний, але водночас дуже потужний гравець. Отже, так я б сказав би, що я на нього рівнявся. А для вас, Юрію, хто був зразком серед півзахисників? Для мене зразків особливо не було. Я вже відзначав, що це раніше. Мені подобалося дивитися, як грають інші півзахисники, брати з їхньої гри найкращі, і потім відтворювати на полі те, що я зміг додати до своєї гри. Це було моєю головною метою. І, звичайно, ми всі це знаємо. Найкращі гравці, найкращі імена в історії прем'єр-ліги, гравці, які насправді були найсильнішими. Отже, так, це імена, що знайомі усім. Думаю, наступне питання до Амаду. А як ми всі знаємо, ти дуже полюбляєш виконувати підкати. Наскільки важко для тебе уникати підкатів, коли в тебе вже є попередження? Було багато випадків, коли ти опинявся у подібній ситуації. Так, ти мовчиш, бо вчора ти був в такій же ситуації. Вочевидь, так підкати важлива частина моєї гри. Це лише частина того, що я роблю на полі. Я думаю, що фізична сила моя головна якість. Отже, так, коли я попередження, це... це досить складно, якщо чесно. Але як професіонал з роками навчаєшся розбиратися, коли робити підкат? А коли ні? Тож так, все ще вчуся, бо це довгий процес. Але безумовно, так безумовно, важко грати з жовтою карткою. Дякую. Наступне питання до Юрія. Воно про голи. Який гол який гол тобі найбільше подобається? голову ворота Евертона, голову ворота Вулс чи ворота Челсі у фіналі Кубка Англії. Гадаю, з погляду на те, що означали ці голи, особливо голову ворота челсі саме він. Бо це був єдиний гол у грі де ми виграли Кубок Англії. Тож атмосфера була неймовірною. Так, це було щось особливе. Тож, цей, цей гол я б назвав першим. Що ж до другого? Абанду не буде задоволений, але це було проти Евертона. Мені сподобалась техніка виконання Голу, як я контролював м'яч, а потім просто перекинув м'яч через воротаря на швидкості. Це було круто. І далі у ворота Вулфс чудовий удар, але і складніший, бо це був закручений удар. Але гадаю, так, це трійка найкращих Челсі, Евертон і потім Вулфс. Це дуже скромно, тому що його у ворота Евертона був неймовірним. Чесно, шаленим. Не так багато випадків, коли у прем'єр-лізі до топ 10 найкращих голів сезону входять голи забиті одним гравцем. Це був ти так, це добре. Наразі зібралася непогана колекція, тож сподіваюся, я зможу її поповнити наступне питання про мистецтво? Амаду любить реп і вже випустив свій дебютний сингл Check on Me". Я його слухав, мені сподобалось. а ти слухав? Це було дуже гарно. Дуже гарно. Дякую. Це ціно юрій. Ти слухав цю пісню? Вона тобі сподобалася? Так, звичайно, мій друзяко. Так, так, так. Мені сподобалося. Завжди приємно чути. Знаєш, що твої партнери по команді молодці поза футболом і реалізовують себе в інших сферах? Тож так, звісно, так мені сподобалося. І останнє запитання для Амаду, можливо, для Юри теж, але б я сказав би, що Амаду матиме конкретну відповідь на це питання. Хто ваш улюблений реп виконавець усіх часів? Хм, це складне питання. Гадаю, за ці роки було скільки майстрів. Я не можу вибрати когось одного. Але так, справа в тому, що я слухаю досить такий широкий спектр музики. Тому не можу назвати когось конкретного. А ти можеш обрати щось одне, Юрі. Так, коли я був молодшим. Ні, не пропани, він хороший артист, але. Партнерство Так, це запам'яталося ні. Ми чатились про це в роздягальні днями взагалі то, і мені завжди подобався 50 Cent. Гадаю, так, я міг би слухати його музику весь день. Це не завжди це так не схоже на Юрі. Це той хлопець, який мені завжди подобався, за яким я завжди слідкував. І так мені подобається звідки він, і як він вибрався звідти. Гадаю, що його історія дуже цікава. Дякую. Це було останнє питання, хлопці. Дякую за ваші відповіді. Бажаю вам всього найкращого збірні Бельгії та вам та Астонвілі. Дякую, дякую, бай.